Вітаю! На цьому каналі ми обговорювали практично всі теми в догляді за шкірою, окрім однієї, відео на яку я чомусь довгий час не робила. Це визначення типу шкіри, тому що від правильного визначення типу шкіри залежить ваш подальший догляд і, власне, його успішність. Тому сьогодні визначаємо тип шкіри. Це можна зробити вдома самостійно, або, якщо вам складно, завжди можна звернутися до спеціаліста. Але тут немає нічого складного, я обіцяю.
Я тобі поясню.
Є чотири типи шкіри: сухий, нормальний, жирний та комбінований. Тип шкіри вам дається один раз на все життя і він не змінюється. А ось стан шкіри може змінюватись впродовж всього життя і залежить від багатьох факторів: догляд, зовнішнє середовище, фази менструального циклу, гормональні зміни тощо. Тому якщо влітку ти відчуваєш, що твоя шкіра жирниться трішки більше, тобто стає себопрофіцитною, а взимку навпаки ти відчуваєш сухість, то змінюється стан шкіри, але не тип. Зараз ми розберемо типи шкіри, а пізніше поговоримо про її стани. А ти поки не забудь підписатися і поставити лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобається, звичайно. Такі невеликі дії допомагають розвитку каналу. Обіймаю. Що зробити, щоб визначити стан шкіри? В інтернеті є дуже багато прикладів, як це зробити. Є навіть один тест від Леслі Бауман, який допомагає визначити тип і стан шкіри. Є ще один простий спосіб, як визначити тип шкіри. Спершу необхідно вмитися і подивитися на свою голу шкіру. Якщо у вас пори видніються по всьому обличчю, на щоках, на чолі, на носі, на підборідді, шкіра груба і виглядає приблизно ось так, то у вас жирний тип шкіри. Такий тип шкіри характеризується надмірним себовиділенням і, як правило, потребує себорегуляції. Якщо пори видніються в так званій Т-зоні, чоло, ніс та підборіддя, а на щоках їх майже не видно, то у вас комбінований тип шкіри. Такому типу шкіри притаманне надмірне себовиділення саме в ось цій ділянці, а на щоках шкіра, як правило, суха. Якщо пори на обличчі взагалі непомітні, є декілька сухих ділянок, ви можете відчувати стягнутість, то такий тип шкіри сухий. Може мати ще одну особливість. Сальні ниті, які знаходяться ось тут на носику, не плутайте з чорними цятками, можуть бути ледве-ледве помітними або практично відсутніми. І нормальний тип шкіри, який притаманний чи то відьмам, чи то відьмакам, характеризується злегка помітними порами на чолі і на носику. Якщо ви ще їсте і не поправляєтесь, то вважайте, ви просто виграли це життя. Як бачите, всі типи шкіри обертаються навколо себовиділення. Стан шкіри, як ми згадували, може змінюватись. Як це виглядає? Ну дивіться, ви можете мати жирну шкіру, вона блистить, виділяє надто велику кількість шкірного сала, але при цьому ви відчуваєте сухість і вона може відчуватися як стягнута. Таке часто буває при агресивному або неправильному догляді. Суха шкіра, для прикладу, може бути чутливою, і ця чутливість проявляється в печінні та почервонінні при використанні засобів навіть без активів. Шкіра може лущитися, І мати запалений вигляд. При тому, що чутливість притаманна не лише сухій шкірі. Будь-який тип шкіри може стати чутливим. Інший приклад. Жирна шкіра на топічних ретиноїдах може мати чутливий стан. Чутлива шкіра при неправильно підібраному догляді може реагувати печінням на те, що по ідеї пекти не повинно. Але також не забувайте про індивідуальну непереносимість до якогось конкретного продукту. Проблемна шкіра – це стан, який, на жаль, знайомий багатьом, і часто він залежить від активності сальних залоз. Є алергічна шкіра, яка може реагувати алергічною реакцією на якийсь конкретний інгредієнт або навіть самий продукт. Алергічна реакція, як правило, проявляється в перші хвилини або перші години після використання. Тому завжди робіть патч-тест перед використанням будь-якого нового продукту. Є реактивна шкіра, яка може реагувати абсолютно на все: на воду, на температуру, на сонце, на холод, на крем, на тонер, на сироватку, на будь-що. І алергічні, і реактивні шкіри досить складно підібрати догляд. Сподіваюся, що ця тема стала трішки зрозумілішою для вас. Якщо у вас залишилися якісь питання, то, будь ласка, пишіть в коментарі, я з радістю на них відповім. Напишіть, який тип та стан шкіри ви маєте. Я, для прикладу, маю комбінований тип шкіри, і моя шкіра час від часу може бути чутливою. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було корисним. Скоро побачимось!